Зелена енергетика активно впроваджується на об'єктах комунальної сфери Кривого Рогу. Чергова партія сонячних панелей прибула до міста сьогодні з Німеччини.
Ці панелі ми використовуємо на встановлення комунальних закладів, лікарні нашого міста для компенсації витрат на електричну енергію. За минулий рік, завдяки цій технічній гуманітарній допомозі, в нас в місті вже встановлені сонячні електростанції. Це на другій лікарні, на 16-й лікарні, на дитячому садочку номер 222 та також два будинка милосердя, які знаходяться на Сівокі. Вони облаштовані зараз сонячними електростанціями і вже мають певну економію в електроенергії. Ми трохи згодом це проаналізуємо, але десь відсотків до 40 вони мають економію на електричній енергії. В подальшому ми теж плануємо реалізовувати цю зелену енергетику у нас в місті. По-перше, це лікарні, так як це важливо, а потім комунальні заклади.
Лікувальні, соціальні та освітні заклади, підприємства критичної інфраструктури, споживачі сонячної енергії. Кривбасводоканал забезпечує криворіжців питною водою. Відтак потребує надійного та безперервного електропостачання. Тут на допомогу приходять відновлювальні джерела енергії. Ці сонячні панелі будуть використані на найбільш важливих ділянках водного господарства.
Завдяки спільній роботі адміністрації міста з європейськими фондами підприємства критичної інфраструктури «Кривбасводоканал» отримали сьогодні сонячні панелі в кількості 622 штуки з загальною потужністю 120 кВт. Дане обладнання буде встановлене на критичному важливому об'єкті для міста, яке в свою чергу дозволить забезпечити надійність роботи при аварійних відключеннях енергосистеми нашого міста. Обладнання буде встановлене на одному об'єкті, на більш потужному із всіх об'єктів, і в свою чергу воно забезпечує 70% населення питної води.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.